Втратив кошти? Розумію. Тому записую цей відос. Додививши цей відос до кінця, ти побачиш від мене та почуєш чарівну пігулку, яку можеш примінити одразу після цього відосу. Декілька днів тому я працював на роботі, працював на касі, так стояв, і загалом, коли ми закінчуємо зміну, неважливо, це може бути перша зміна, друга зміна, залежить від часу, коли ти починаєш, то потім ти рахуєш гроші. Так ось, я мав зміну на шосту ранку, так, і десь відпрацювавши дев'ять годин, я повинен був порахувати гроші, так, скільки взагалі там повинна вийти виручка, ну, типу, сам процес грошей, скільки залишаємо в касі, скільки, наприклад, віддаємо і так далі. Самі розумієте, що там є певні відсотки, якось усе це рахується, але не суть важливо. Порахувавши гроші, я зрозумів те, що в мене був дуже такий нормальний мінус в касі. Це був перший раз. Потім вирішив перерахувати другий раз. І зрозумів те, що так само ситуація не змінилась. Потім мені дівчина сказала, можливо, ти не порахував там копійки якісь, а копійок там дійсно було багато. Наприклад, якщо ми маємо одну гривню, так, одну гривню копійкою, то, типу, там є в касі такі ячейки. І так склались обставини, те, що просто певні копійки, там, я не знаю, гривня, дві, неважливо, наприклад, для прикладу гривні. Одна гривня була в одній ячейці і в другій. Тобто, і дуже багато було усіх цих монет в двох ячейках. І просто могло статись так, те, що я міг пропустити ці монети, які були, наприклад, в другій ячейці. Я вирішив зробити по-наступному, типу, сказавши, що окей, відпрацюєш другу зміну, порахуєш касу, і далі вже, якщо що, якщо буде мінус, то окей. А якщо, наприклад, вдасться знайти цей плюс, який я, можливо, пропустив, так, ці копійки, тобто маю на увазі, то тоді окей, то тоді просто напишеш мені щось, щось в такому стилі. То також окей. Типу, <laughs> якщо ні, окей, якщо так, то також окей. Відповідно, минув день, я приходжу на роботу, і тоді приходить керівничка, щоб усе порахувати, зробити аналіз і так далі, і каже, що в мене мінус. Я тоді вже зрозумів, що на сто відсотків в мене мінус, тобто, бо жодного повідомлення я від дівчини не отримав. У зв'язку з чим я просто вирішив відповісти окей. Знаєте, отак якось спокійно відповів. Вона була здивована і, типу, запитала, а чому мінус, а що трапилось? Я кажу, я сам не знаю, типу, ніби працював, все окей, видавав решту, як усі інші звичайні дні, коли я працював, так. І Ніби все. Де б я міг якусь допустити помилку, також я цього не пригадую. Тобто, але це я більше всередині себе так думав і так само їй сказав. І знаєте, для мене саме в цю мить було дуже важливе прийняття цієї ситуації та ставити вище саме стан свого спокою. Бо, знаєте, коли ти працюєш на роботі, там, де постійно є тиск, постійно багато треба виконувати різних обов'язків, що ти літаєш там, там, там. Це не те, що знаєш, те, що ти там робиш тільки кав'ярню, сидиш, робиш каву і все. Ні, ти, наприклад, на касі, потім докладаєш магазин, потім ще там щось робиш. І дуже багато таких обов'язків, знаєте, дуже багато, як я казав, обов'язки, тиск, стрес, путанина, конфлікти з клієнтами. Я не кажу це, знаєте, з ціллю те, що я скаржусь. Я просто все це кажу до того, те, що коли ти працюєш в такій атмосфері, то відомо, що не завжди може щось піти супер, так що не завжди все буде ідеально. І саме коли ти працюєш вже такий певний час на такій роботі, то для тебе більше, ну, особисто для мене, добре, буду казати, для мене важливіше моральний стан, мій спокій, розумієте? А саме реакція на такі ситуації. І ось тобі чарівна пігулка. Дивись, якщо трапляються в тебе такі ситуації, так, наприклад, на роботі, то ти можеш їх прийняти, а якщо це пов'язано з іншою сферою, інвестицій і так далі, то тоді ти можеш зробити для себе якийсь висновок і витягнути урок. Але це не найважливіше. Найважливіше це те, те, що коли ти отримуєш зарплату, то ти платиш собі. Ти платиш собі, наприклад, по десять відсотків, тим самим створюючи капітал, маючи певні кошти. І знаєте, я коли от саме зараз, ні, не зараз, а перед тим, як вирішив записати відос, згадав це те, що, come on, є якісь гроші, дякую на цьому, там втратив, окей, але я маю кошти там, десять євро, двадцять євро, окей, якщо в тебе є п'ятдесят-сто євро, то це супер. А якщо ні, то просто відкладай кошти, відкладай десять відсотків з кожної зарплати, і тим самим ти будеш потихесенько створювати собі впевненість. А за кошти не переймайся, вони як приходять, так, ні, як йдуть, так і приходять, ось.